Житель села Вельбівка Великобудищанської громади Михайло Мельник рубає дрова. Їх заготовляє, щоб опалювати будинок під час холодів.
Тут я зберігаю свої дрова. Цей сарайчик називається дров'ятник. А це мої запаси на найближчу зиму. Як допиляю ті, що на вулиці, має вистачить. Дрова соснові, на дворі не пиляні дубові твердої породи.
На опалювальний період чоловікові потрібно до чотирнадцяти кубометрів дров. Заготовляти їх почав із весни. Чотири метри кубічні, яких не вистачало, отримав нещодавно.
На минулому тижні звернувся в Вельбівське лісництво, це Д П Гадяцький лісгосп. Записали мій номер телефона, взяли паспортні дані, ідентифікаційний код і через три дні зателефонували, сказали, що сьогодні підійшла моя черга, мені привезуть дрова. Оця партія чотири куба дуба мені обійшлося чотири тисячі вісімсот з доставкою вже у двір.
Щоб заготовити дрова, ми відводимо рубку, вибираємо хворі дерева, сухостій, і потім ми складаємо дрова у штабеля, прийомка проводиться, потім продаємо його населенню. Людині на рік дозволяється по нашому законодавству п'ятнадцять кубів дров на рік.
Цього року закупляти дрова у лісництва почали раніше, ніж зазвичай, говорить Лілія Гнатенко.
Щороку люди починали там скуповувати дрова у вересні, жовтні, ну зазвичай з вересня, да, коли розпочинається осінь. Цього року у зв'язку із війною люди почали звертатися уже з початку літа, ажіотаж значно більший, люди турбуються, що взимку може не бути централізованого опалення, опалення газом, тому кількість збільшилася, збільшився ажіотаж, тому ми маємо відповідно і чергу на декілька, там на місяць-два для придбання дров паливних.
Рубкою у Гадяцькому лісгоспі займаються протягом усього року. За цей час заготовляють близько тридцяти тисяч кубічних метрів дров.
На дрова ми заготовляємо всі породи дерев. Якщо там, допустимо, ми привозимо з нашою погрузкою, з нашою там привезенням, це десь буде коштувати, якщо тверда порода, десь тисячу триста сорок чотири гривні за один кубометр. Якщо це буде хвойна порода, тисячу сто сорок гривень і м'яка порода дев'ятсот гривень. Якщо людина приїжджає в ліс і хоче забрати сама, тобто це буде десь порядка триста п'ятдесят гривень дешевше.
Цьогоріч ціни зросли приблизно на тридцять відсотків. На це, зокрема, вплинуло здорожчання пального, розповіла речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко. Станом на перше вересня у лісгоспах області продали сімдесят п'ять тисяч кубічних метрів дров. Це приблизно стільки ж, як за такий же період минулого року.
Люди є ще, які чекають своєї черги по продажу дров, відповідно, ще там і в вересні, і в жовтні, ну, поки погодні умови будуть дозволяти продаж, реалізація буде здійснюватися.
Придбати люди можуть і рубані дрова. Їх продають, зокрема, у Полтавському лісгоспі, однак коштують вони дорожче.
Самовільна заготівля деревини або збирання, вона заборонена законодавством. Передбачає адміністративну або кримінальну відповідальність.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.